Я, Юрій, беру тебе, Марія, за жінку і прирікаю тобі любов,
Я, Юрій, беру тебе, Маріє, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружжя,
вірність і чесність подружжя, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи, Тройці святі єдині і всі святі.
Тройці святі єдиний і всі святі. Я, Марія, беру тебе, Юрію, за мужа
Я Марія. Беру тебе, Юрія, за мужа
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність,
вірність, чесність і послух подружжя,
чесність і послух подружжя,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
Тройці святі єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всім святим. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.